Будемо читати з 1 по 5 вірш. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд чинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів до нього, сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона увійти до утроби своєї матері, знову й народитися?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже». Які персонажі? Про яких персонажів ми прочитали? Хто є задіяними в цьому розмові? Ісус і Никодим. Ну, про Ісуса я вас питати не буду, я думаю, всі знають, хто такий Ісус, все, але чи знаєте ви, хто такий Никодим? Хто може мені розказати так коротко, пару слів? Хто такий Никодим?
Це учитель.
Учитель, добре, ще. Що-що? Учень Ісуса? Ну, в принципі, пізніше так, да, правильно. Це був, правильно сказала Естерка, учитель в євреїв. І не просто учитель, а один із фарисеїв. Хто такі фарисеї? Хто може теж таку, не знаю, довідку може розказати?
Фарисеї – це релігійні послідовники Ісуса.
Ну, приймається по чуть-чуть так, ну, релігійні приймаються, а далі чи послідовники Ісуса? Більш, напевно, послідовники закону. Хто-хто? Лицеміри. Ну, про них так не написано, ну, як про них так написано, вони так про себе не вважали, але так, в більшості це були лицеміри. Фарисеї – це ті, хто присвятили своє життя вивченню закону, і для того, щоб цей закон зробити якоюсь такою, ну, зводкою правил, які дуже важко дотримуватися. По їхніх мірках, кожен, хто не дотримався цих правил, він не може бути святим, не попаде в небеса і так далі. Саме з такого середовища був Никодим. І тоді в мене друге до вас запитання. Про що вони тут говорять? Ну, починає Никодим з, на мою думку, так як я читав з першого разу, з таких підлещувань: «Учителю, знаємо ми, що ти прийшов від Бога». Але Ісус зразу відповідає на питання, яке є в його серці. Яке питання? Родіон, чи ти вже все, опустив руку?
Про що? Ну? Про день народження. Ну, в більшій мірі так. А про що тако конкретніше, якщо?
День народження згори.
Про день народження згори. Можна сказати просто про народження згори. Що таке народження згори? Взагалі розумієте, про що це? Чи це така загадка для вас?
Увірування і покаяння.
Увірування і покаяння. Так, народження згори – це покаяння, це розворот на 180 градусів, це коли життя ділиться на до і після. Тому що після народження згори ми стаємо новою людиною, новим творінням, тому це і називається духовне народження. Никодим, так як ми бачимо з 4-го вірша, він не зовсім зрозумів, про що говорить Ісус. Для нього це було дуже дивно, як це можна знову народитися, ну, типу, залізти назад в живіт своєї матері, знову народитися, доволі така важка справа, да, і процедура, майже нездійсненна, хоча не знаю, ну, не експерт, скажімо так. Тут Ісус говорить про духовне народження, про те, що потрібно прийняти Христа в своє серце, перемінити своє життя і йти вслід за Ним. Кожен християнин, хто повірив, хто покаявся, має 2 дні народження. Якщо ви так дуже любите один день народження, то якщо у вас 2 дня народження, це типу ще краще. Можливо, більше подарунків, хоча не знаю, чи ви даруєте собі на другий день народження, я більш до дорослих говорю, подарунки чи ні. Але ця подія є точно набагато кращою, ніж перший день народження, адже з нею приходить дуже цінний подарунок, який називається білет у Царство Боже. Так як і сказав Ісус, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. В кого немає цього другого дня народження, в Боже Царство йому вхід закритий. Моє таке побажання до вас, щоб кожен із вас мав це друге народження. Можливо, ви можете думати, що ми пів життя чи навіть ціле життя ходимо в церкву, я читаю Біблію, молюся. Однак Ісус говорив ті самі слова до Никодима. Никодим – це був, скоріш за все, постійний відвідувач храму, і не просто відвідувач, це був учитель, майже як проповідник. Але навіть йому Христос сказав, що потрібно народитися згори, потрібно покаятись для того, щоб війти в Царство Боже. Неважливо, чи ви дитина віруючих батьків, чи ви є постійним відвідувачем біблійної школи, єдиним фактором того, що ви зможете війти в Царство Боже, це є народження згори, ваше покаяння. Тому я вам бажаю, щоб така святкова подія згодом, бажано скоро, відбулася і у вашому житті. Амінь.